З чого починати розказувати?
Ну, як все відбувалося, якби.
Учора, двадцять п'ятого вересня, десь приблизно два, біля близько двадцять першої години, до мене в будівлю вірвалися якісь чоловіки. Дуже багато їх вірвалося. Сказали, що вони співробітники Ес Бе У міста Житомира, але посвідчень не показали. Пред'явили мені ухвалу на обшук, з якою ознайомитися до кінця мені не дали. Показали понятих своїх. На мою вимогу теж запросити понятих зі свого боку мені відмовили. З правами моїми і обов'язками мене не ознайомили, право на адвоката мені не дали і почали силою вриватися в будинок, під час чого нанесли мені тілесні, тілесні ушкодження на руці. Почали вриватися в будинок. В будинку була дочка із дитиною, двохрічним онуком. Вони почали тарабанити двері, але ж дочка теж взагалі не знала, хто вони такі, що це за люди, і в темна пора року. Перелякалася, закрилася в хаті. Вони почали вибивати двері. Але коли вже я сказала дочці, що це не бандити, відкривай лучше двері, не треба е, закриватися, заспокой дитину і тоді ми зайдемо. Ну, дитину, звісно, дитину, дитину заспокоїть, звичайно, вони не дали, вони вірвалися в будівлю, <clears throat> почали проводити, кричали, там не, не всі, не всі вони кричали, там були деякі такі дуже агресивні, які в двері стукали, ми почали щось, щось говорити, а вони нам, типа, що, що ви тут балакаєте, ви не маєте права ні на що.
А дитину вони не дали заспокоїть. Почали кричать, дитя кричить, вони кричать. Погроз.
У нас оперативні дії, і ми повинні, маємо право тут усе зробити, що ми хочемо. Отака була відповідь. Коли проводили обшук, чоловік був на вулиці. Його до цього процесу не запросили, не повідомили, нічого не, не розказали, що це тут проводиться обшук. Вони проводили обшук у будівлі. Нас закрили з собою зразу у будинку і не дали нам виходити взагалі з будинку нікуди, навіть до туалету. Коли мені треба було сходити до туалету, вони не дозволили мені зайти туди. Я говорю, йдіть за мною хтось, я нікого не стісняюся, зайдіть за мною хтось, я нічого не боюся, ніхто не пішов.
Не пішли.
Почекайте, ми зараз привеземо жінку. Ніяка жінка до нас не прийшла протягом, мабуть, трьох чи, чи чотирьох годин, потім уже мені, звичайно, дали зайти в туалет, до туалету. Я сходила до туалету, потім дочці дали сходити, але жінки так ніякої до нас і не привели.
Гуляли по дворі.
По двору гуляли. Ми в, у будинку нам не давали нікуди вийти, не, взагалі з будинку.
Не дитя погодувати, не приспать.
Зразу нічого не давали нам, вони е, проводили слідчі дії. Але тут у дворі було темно, і тут люди всі ходили, від ворота були відкриті, все в нас відкрито, всі будівлі в нас відкриті. То що вони тут робили, ми не знаємо. Потім уже на нашу вимогу, що забороніть там ходить, тому що там хтось ходить, ми не знаємо, хто там ходить, а ми тут за, за, за цей.
Але
Ну, це вже у будинку, вже будинку,
вже вони все зробили, вже вони час добре гуляли тут усі. Бо я тут я вже зранку попідмітала е, їхні сигарети, які вони тут потушили, взагалі везде.
у будинку вже.
Е, почалося все з того, що щось почалось на вулиці, я не поняла, мама вибігла. І дитя я оставила і вийшла. Я підходжу до дверей, хватайте, ось її, вона злоч, злочинець, хватайте її, помниш ти? А ти кричи, мама кричить, не трогайте, в неї дитя.
Да, да, да.
Я втекла і закрилась. Вони прийшли, почали вриватися. Я не знаю, мама щось читає, стоїть, вони почали вриватися, виламували двері.
Я кричала, я ж кажу, підождіть, дайте мені дочитати ухвалу. Підождіть, а вони ні, ти мене ото силою і до дверей. Ми щас двері виб'ємо, ви що, перешкоджаєте?
Так вони вибивали, я хотіла відкрити, а вони ну тянуть, я замка не могла за них відкрити.
Вони...
Дитя кричало, бо вони кричали, моє дитя кричить. Вірвалося, почали погрожувати, стоять. Стали, стали. Я сход... я держу, тримаю дитя, говорю, дайте я хоч дитя виведу, тому що він кричить, в нього невралгія, йому не можна нервничати. Ні, я хотіла їх посадити ось в сусідню кімнату до риби. Я їм так і сказала. Потім уже, коли
Дитя хотіла посадити у другу кімнату біля рибок, біля акваріуму, щоб воно заспокоїлося.
моє дитя вже хвилин двадцять почало заходитися, тоді тільки вони дозволили його тут посадити.
Що?
За адвоката ходили, хамили. Е, як це його? Юрій Васильович?
Я не знаю.
Ну, слідчий. Все время хамить, хамить, таке іменно я, язвить, нічого по суті. Ви ні на що не маєте права.
Да, ми ні на що не мали права.
Я тут що скажу, те й роблю. Стали, сіли.
Давайте ви нам не уговарюйте, я тут командую процесом, хто куди що буде робити, хто куди що буде йти. Ну, дії, звичайно, що були шоковані. Ми були шоковані, ми прості люди, ми не знаємо, не обізнані. Це був для нас шок. Вони робили те, що для них вигідно, те, що для них потрібно, використовуючи нашу, <clears throat> наше шокове состояние.
Состояние. І при этом, який шок, який шок? Який, зачем вам адвокат? Ви тут все говорите, не, не треба вам ніякого адвоката. Який це у вас шок? До папи, помниш, вони казали, який шок?
Да, ми до вас лояльно, ви, ви не кажіть, ми до вас лояльно відносилися.
Ми до вас лояльно.
Ми могли тут вам у хаті взагалі все порозкидати, порозсипати, але ми, каже, цього не зробили. Ну, дякуємо вам.